Епідемія ВІЛ-СНІДу в Україні може вийти за межі груп ризику, прогнозують експерти. Кажуть, сьогодні жертвами інфекції стають все більше жінок, які інфікуються від своїх партнерів. Для тих представниць слабкої статі, яких торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу, у Києві організували спеціальні тренінги. Чому навчають, знають наші журналісти.
Діана дізналася про свій ВІЛ-статус 11 років тому. Каже, не вважає себе не такою, як інші, і обличчя не приховує. Народила двох здорових доньок, втім, зізнається, особливості у житті з ВІЛ таки є. Тож участь у тренінгу стане у пригоді.
Изначально я сюда приехала из-за интереса, просто мне было интересно. Но сейчас я уже третий день на тренинге, и он реально действует, помогает. Мы тут по самообороне, но по самообороне не только физической, но и психологической. Я тут узнала очень много нового.
У цій групі займається 29 дівчат, кого торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу. Втім, спілкуватися перед телекамерами готові далеко не всі. Це, пояснюють психологи, пов'язано з нетолерантним ставленням до них у суспільстві. Звідси неминучі психологічні проблеми.
В основном проблемы – это излишняя агрессия, недовольство собой, недовольство окружающим миром, неумение находить положительное в том, что есть, и нежелание, скажем так, меняться. И по большому счету наша задача на тренинге – это помочь человеку найти возможности к изменению, найти в себе ресурсы.
Блок фізичної самооборони не випадковий у тренінгу, пояснюють його організатори. Такі практики, якщо проводити їх регулярно, знижують ризик різноманітних захворювань та додають впевненості у собі.
Когда человек уверен в своих силах, с ним намного меньше случается неприятностей. Просто от того, что появляется уверенность в том, что я могу что-то сделать, очень часто агрессоры просто уходят в сторону.
З кожним роком серед ВІЛ-інфікованих стає все більше жінок, розповідають фахівці. Найчастіше уражаються дівчата від 15 до 20 років. У різних регіонах України вони становлять від 30 до 50% загальної кількості інфікованих.
З січня по вересень поточного року було зареєстровано 15 тисяч 250 випадків ВІЛ-інфекції. Причому надзвичайно тривожною тенденцією є поширення залучення в епідемію жінок.
Експерти пояснюють, раніше інфікувалися переважно чоловіки з груп ризику. Тепер же вони заражають своїх партнерок.
Інфікуються жінки, партнерки колишніх споживачів або наявних споживачів ін'єкційних наркотиків. Тобто ми іще говоримо про концентровану епідемію, так? Епідемію в межах тих так званих груп ризику.
Проте епідемія ВІЛ-СНІДу, кажуть фахівці, має усі шанси вийти за їх межі. Загалом від початку реєстрації випадків зараження вірусом імунодефіциту позитивний статус зафіксовано у понад 176 тисяч українців. Марина Руль, Леонід Попович, телеканал «Київ».